Інноваційні протези для військових, які роблять життя максимально комфортним та активним. ГО «Серце Азовсталі», яка опікується оборонцями Маріуполя, активно співпрацює із державним сектором, аби якомога більше захисників міста Марії отримували гідну підтримку. Як партнерство держави і громадського сектору змінює життя захисників на краще, розкажуть мої колеги.
Юрій Бондаренко пройшов складний шлях. Морпіг, оборонець Маріуполя, потрапив у ворожу засідку під час виходу з заводу Ілліча і підірвався на розтяжці.
У мене ранення було ниже коліна. Тобто нога так висіла просто. Ну, як так п'ять днів нічого ж не робили, вже гангрена пройшла, і тому прийшлося відрізати вище коліна.
У липні дві тисячі двадцять другого року Юрія повернули на підконтрольну Україні територію. Громадська організація «Серце Азовсталі» взялася підтримувати оборонця Маріуполя і надала йому власну квартиру. Для Юрія розпочалася боротьба за те, щоб знову повноцінно жити після ампутації. Він побував у трьох центрах протезування і згодом сам звернувся до організації за допомогою. Юрій – один із перших, хто отримав високотехнологічний протез у рамках співпраці «Серце Азовсталі» та Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю.
Можу так сказати, наприклад, якщо як водій водію. Якщо, наприклад, ти раніше їздив на «Жигулях», а потім пересів на «Мерседес». От така різниця примерно. Утром одів, як лягаю спати, зняв. Тобто вже не даво нічого.
Таке партнерство держави та громадського сектору покликане об'єднати зусилля у забезпеченні найкращими протезами захисників та захисниць Маріуполя, пояснюють у організації.
В цьому певному трикутнику, який ми зробили, є держава, а саме Фонд соціального страхування, є «Серце Азовсталі» як громадський сектор, і є Стеценко-центр, який є одним з провідних в Україні по виготовленню протезів. Тому в рамках цієї співпраці ми зробили дуже такий великий крок вперед по якості протезування і по адаптації тих героїв, які отримали протези і вже пересуваються за допомогою них.
Виготовляє інноваційні протези, такі як у Юрія, Стеценко-центр – один із провідних фахівців у цій галузі. Матеріал протезів сучасний, виробництво у Німеччині. З новим протезом захисник Маріуполя може регулювати протез через мобільний додаток і не відчуває дискомфорту.
Ми коли спілкувалися на початку, узгоджували комплектацію, вирішили зробити протез стегна <clears throat> з колінним вузлом з електронним керуванням. Це найсучасніший колінний вузол Genium, який має додатково п'ять програм, крім основної ходи, тобто базової такої програми. Можна кататися на велосипеді, можна на роликах, на лижах, Тобто є ще такі налаштування, які пацієнт може застосовувати в повсякденному житті та і активному виду спорту.
Проєкт підтримки оборонців Маріуполя разом із Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю співфінансує встановлення високофункціональних протезів.
Власне, Серце Азовсталі допомагає нам забезпечувати захисників Маріуполя, профільну саме цю категорію, протезами найвищої функціональності. Щоб ми собі розуміли, це протези, які коштують три мільйони плюс один виріб. Є люди, які отримали, на жаль, але декілька ампутацій, і тоді, відповідно, це еквівалентно збільшується.
Потреба у якісному протезуванні лише збільшується, тому проєкт «Серце Азовсталі», який є частиною ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова, об'єднує зусилля з державою та партнерами задля забезпечення гідного майбутнього кожного оборонця Маріуполя.